Ось мої документи. Okay. Чудово проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде mm -hmm. прямо до мене. Яка oh. красуня. Yeah, Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет. Okay. Дякую. Mm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Yeah! Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? А ну передавіть квитки. Ось і мій літак. <говори> Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну нарешті, як же втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочко за вами так сумувала. Ну й облом. <говори> Летимо в подорож красені. О, кама. Вітаю ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ось oh, no. із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Oh, no. Вітаю, сер! Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус, фокус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, Ну, ми швидко придів капелюх до огляду. Дивно, Sorry. пробачте, проходьте Aha. і ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну, ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш похнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз, здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так, документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер. А вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово спрацювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, Що це? Порожній кошик. Що в ньому була тварина. Вітаю! What? Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну, от тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила. Чи можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой, здається... В мене почалася алергія. Добрий день! Щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете, начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ось прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, з жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово, можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування, наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт. Прошу вас. А ось моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. О, порядок, не засікли. Як тут моя зелена краса? Ой! Що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, hey, ось мої квитки! Як ти кеша? Все нормально. Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком І з тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так, то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой, здається, я вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд. Так, просто відмінно. Ні, це не стерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там. Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Е, проґала. Добрий день. Ось мій квіток. Все гаразд. Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку. Мені я догляну за нею. <гум> Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. <гум> Остороньтеся, ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. <гум> а це ще що таке? Жодних тварин на борту не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. Please. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький пітончик. Парара. Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп спіц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає, вона точно апетитніша за інші. Wow! <кхем> <кхем> Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Cool. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? <ривіт> це смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фу, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно? Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі. Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Come on. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є: Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. You. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутинамисте з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридково у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що звіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить клас. Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю, яка ж це гедота. Бритко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі вибачте, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Още. Блін, тепер взагалі весь тік так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. А тут усім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю тіктак, так так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. А ну, стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міло, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Смачно. Смачно! Що? У мене не залишилася тітака. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Яка чумаза. Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу жили зі смаком коли. Це ж легкість, буде зроблено. Жиле ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой, ой, же ідеально. Не рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах? Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина. Ну вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе. Думаю, достатньо. Джил, та дивись, куди кидаєш. А тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, Та що ж таке? Не виходить. А? Фух, о, вийшло Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжнє желе. Спочатку виливаємо коло на пательню. Потім туди ж я додам кока колі і мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт Зроби так, що моє желе буде сяяти. Отримано суміш, варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого жиле вийшов ідеальним. Останній крок охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово? Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного жили. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер жили від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилася лише джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Цукор їси, ну досить. І так, в цьому раунді порадити мене вафлями. Буде зроблено. О, як його готувати? Вафлі. Так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом. Борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока? Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Та вафлі — це дуже нудно, саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у шість різних мисочок, а потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближиш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні. Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилось її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці. А збиті вершки гратимуть роль хмаринов. Краса! І трохи кольорового посипання також не завадить. Що вона там навигадувала? Черговий шедевр Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі, а вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно, ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого. У моєму рюкзаку точно щось знайдеться. No. Так, це не ти. Нічого собі у А я не знала, що це встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось лакшина. Саме цієї швидкорозчинної лакшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота! Гірше ваплі в житті не коштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак, От неймовірно, смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут клас. Ого, а шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко, а я смачно. Згодна! Нотела така смачна. Ой, а ми вже почали. Вибачте, щось я відволіклась. Але нічого. Я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку ору і подрібнити печиво на дрібну крипту. Готово! Тепер цю криту потрібно перемішати із нотелою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак, смакота. Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. А де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна? Ось мої міні пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл. І зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна, а вам залишається лише заздрити. Це ще чому. Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачніше він стане після того, як я додатково намажу його нутелою і так, мої пончики готові. Вік і час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Ені. А які смачні. Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. А? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося, але все ж таки самі смачні пончики все одного шепа Ені. Літаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною.